Андре Тан втомлюється від своєї роботи, а Павло Зібров не може змиритися зі своїм віком. Таких висновків ТСН особливе дійшла щойно українським селебритіс показали плями Роршаха. Як 10 карток із плямами показали всі внутрішні конфлікти наших знаменитостей, дивіться вже за мить.
Сразу посмотрела, показалось мозги.
Це рак, будемо так казати, рак.
Прекрасный принт для футболки.
Дарт Вейдер.
На прохання ТСН особливе українські зірки проходять тест Роршаха. Ці чорнильні плями показують внутрішні конфлікти людини. Все, що потрібно, подивитися на картинку та розповісти, що ви на ній бачите. Травесті Діва Монро забирає у журналіста папку із картинками та тестує себе сама.
Какие-то монстры из фильма «Чужие». Явно у них что-то встало. Наверное, геи. А это две обезьянки за ними подглядывают, им не нравится и плюются.
Психолог Вадим Колесніков каже, якщо плями викликають сексуальні образи, то це ознака проблем в особистому житті.
Если ты увидел половые органы или части таза, у тебя явные проблемы с сексом. Имеет явное нереализованное сексуальное влечение и ожидает, что его осуждают окружающие. Плюют на то, что он еще не решил, он мальчик или девочка.
Ну, это пи***. Наверное, я сумасшедшая. Хотя и так все знают.
Прекрасный принт для футболки. И какие-то крылья ангела. Две девушки, которые, или девушка, которая смотрит на себя в зеркало.
Аналізуючи відповіді Андре Тана, психолог помічає, дизайнер бере на себе занадто важкі задачі, і він дуже часто спілкується із людьми, які йому неприємні.
Андре Тан слишком часто вынужден соприкасаться с людьми, которые ему не нравятся. Жизнь требует от него слишком большого числа усилий, а эти усилия не достаточно вознаграждаются. Поэтому он устает, и вот его ответы короткие, полностью связанные с его ремеслом.
Віктора Бронюка ми попросили пройти тест у кінці робочого дня. Співак втомлений, дає короткі відповіді. Крім героя «Зоряних воєн» Дарта Вейдера, у плямах помічає і своїх колег.
Дарт Вейдер. Віктор Павлік. Пане Роман Григорович.
Образи, що побачив у чорнильних плямах Павло Зібров, свідчать: 55-річний співак хоче здаватися мачо.
Це поцілунок Іри Білик. Ну, це прекрасні дівчата. Любов вдвоєм, да? Дві дівчинки на одного мальчика. Знову дівчонки, класні дівчонки з такими губами шикарними, силиконовими.
Здесь скорее желание всем показать, что он сексапильный, привлекательный и помнит все хорошее, что было в его жизни. И что он еще не до такой степени стар, чтобы хорошенькие блондинки годились ему только в дочери. Это просто желание выглядеть вечно молодым и вечно пьяным.
Вечно молодым, вечно пьяным.
ТСН особливе. 1+1.